Погода як зброя.
Як при ядерних вибухах.
Як військові викликають повені на полі бою. І звідки узявся торнадо в Київській області?
Торнадо! Торнадо!
Які наслідки для України?
Торнадо – це лише початок.
І чого чекати в майбутньому? То холод, то спека. Факти тижня знають, як зміниться погода в найближчі роки. Танці просто на залізничних коліях. Жителі Іспанії розважають себе як вміють. А що ще робити, коли через масштабний блекаут зупинився електротранспорт, зник зв'язок, вимкнулися всі світлофори і банкомати? Що сталося, достоменно невідомо й досі. Одна з версій – на роботу електромереж вплинули аномальні перепади температури від дуже низьких до надзвичайно високих. І хоча світло в Іспанію повернулося, питання лишилися. І одне з них – а чи не були ці аномальні температурні стрибки, а відповідно і блекаут викликані штучно? Адже щось подібне вже було. Ще під час війни у В'єтнамі американські військові намагалися викликати зливи, аби ті розмили логістичні шляхи місцевих партизан. Чи припинилися ці спроби впливати на погоду і як клімат в найближчі роки змінить життя в Україні? Про це далі.
Торнадо! Настоящий!
Начебто невеликий смерч. Зрештою, такі погодні явища для України не є чимось унікальним. Десять років тому потужний торнадо пронісся через південь України. Наступного року в Кіровоградській області.
Дивіться, як воно круте.
Але зазвичай смерчі і торнадо в Україні виникають влітку і набагато південніше. Смерч в Броварах – один з прикладів, як змінився клімат за останні роки.
Те, що ми спостерігали в Київській області, я повторюю, це рідкісне таке явище саме в цей період, тобто в квітні, і саме на цій території. І саме тому ми можемо кваліфікувати виникнення таких явищ, це якби природне явище, але виникнення його в цей період і на цій території свідчить про такі зміни клімату, які, ну, призводять до такого розбалансування на територіях, на яких це не може бути притаманно саме в цей період.
І ще один приклад. Пам'ятаєте, як було тепло на самому початку березня? Зимові куртки ми тоді враз поміняли на літні футболки, але не минуло і трьох тижнів, як знов дістали.
Здавалось би, заховані до наступної зими теплі речі. І якби лише складнощі з гардеробом були головною проблемою. Такі температурні коливання означають традиційних для України абрикосів, персиків і черешень з кожним роком ставатиме все менше і менше.
Бруньки розцвітають, починають набухати, починає рухатися сік по стовбурам рослин, потім перепадається різкими морозами, також відбувається загибель цих рослин.
Але чи це єдині наслідки погодних вибриків? Зараз розповім. Глобальні зміни клімату пов'язують з парниковим ефектом, який своєю чергою викликаний збільшенням викидів вуглецевого газу С О два. Чим більше цього газу в атмосфері, тим більше тепла залишається біля поверхні землі. Це і є парниковий ефект. Ось так за останні тридцять років змінювалася середня річна температура в Україні від восьми градусів в дев'яносто п'ятому році до майже одинадцяти в дві тисячі двадцять п'ятому.
Так, справді такого не було. В Україні за останні кілька десятиліть температура змінилася аж від півтора до трьох градусів в різних регіонах. І це теж ще не кінець. Це що значить? Це не просто значить, що нам доведеться ставити кондиціонери чи там якось окремо підігріватися влітку. Це значить, що стан здоров'я кожного мешканця буде стрімко погіршуватися.
Ще тридцять років тому екологи прогнозували, південь України буде страждати від посух, відбудеться своєрідна сільськогосподарська міграція на північ.
Наприклад, посухостійкі культури, які використовувались виключно на півдні України, і зрошення, де було тільки на півдні України, то тепер для отримання результату аграрії використовують і на Київщині, говорять про зрошення і при використанні в Черкаській області посухостійких культур.
Зрештою, екологічна міграція може торкнутися і людей.
Житомирщина стрімко останні кілька років втрачає питну воду. Ну там просто караул, там просто в колодязях зникає вода, рівень ґрунтових вод знижується. Що це значить? Це значить, що в один момент жителі громад в будь-яких регіонах України можуть прокинутися з думкою, що далі питної води немає, де її брати.
За нашими вікнами такі погодні явища, які раніше бачили лише по телевізору.
Ми бачимо купу якихось нових явищ, які лякають, ті ж пилові бурі, коли прокидаєшся в один день, а нічого не видно. Так, чи коли тут е, уже всі ходять роздягнені, а на наступний день треба витягувати шубу і зимові чоботи. Е, але це все, повторюсь, лише початок, бо далі ж страшніші речі.
Як вам, наприклад, такий гість? Цього тарантула побачили минулого року на Київщині, там, де раніше для нього було занадто холодно.
Але повернемося на початок сюжету і поставимо собі одне питання. А чи не впливає хтось на зміни погоди так, щоб використати це як зброю?
Що стосується безпосередньо Землі, для того, щоб життя існувало і було стабільним, необхідно, щоб потік енергії на Землю і потік енергії з Землі були постійними.
Вчений Дніпровського державного університету пояснює, розбалансувати погоду нескладно. Людство самим своїм існуванням вносить дисбаланс у планетарний температурний режим. Кілька тисячоліть тому людство пережило екологічну катастрофу, каже Василь Шевцов, і причини її невідомі. Але клімат змінився на величезних територіях.
З'явилися сліди оплавлення, як при ядерних вибухах. То що ж воно таке було? Оці кліматичні зміни. Після цього ці е, стали розпечені, е, як кажуть, як у печі, пустелі почали існувати і формувати клімат на планеті.
Але навіть попри сучасний рівень розвитку технологій, зміна погоди не така ж легка справа.
Тобто вплинути на якісь в короткому проміжку, на невеликій території, вплинути на погодні умови, це можливо. А якщо ми говоримо про клімат, то це, ну, практично неможливо або не під силу там якійсь одній країні, якимось одними зусиллями.
А щодо локального впливу, російська агресія зневоднила величезні території на півдні після підриву греблі Каховської ГЕС. Через енергетичний терор і необхідність додаткової генерації енергії минулоріч зневоднився Дністер в тій його частині, що вище за течією від місцевої ГЕС. А самі бойові дії через вибухи і пожежі викликали великий обсяг викидів того самого С О два, що створює парниковий ефект. Тож висновок не дуже втішний. КЛІМАТ в Україні змінюється і в майбутньому на нас чекають і температурні рекорди, і зливи, і смерчі, і посухи. І якщо в глобальному масштабі вплинути на зміни клімату важко, то на місцевому рівні цілком можливо.
Науковці мають ряд напрацювань, потрібно лише почати діяти, а не лише стурбовуватися.
Європа зі своєю зеленою енергією нам в цьому приклад. Зрештою, Україна також майбутній член Є С. Свідоме споживання і новітні технології мають, якщо не зупинити, то хоча б уповільнити процес глобального потепління. Павло Васильєв, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.